В тисяча дев'ятсот десятому році в Одесі відбулися перші в Україні публічні польоти льотчика Михайла Єфимова з пасажирами на аероплані «Фарман чотири». У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Києві вийшов перший номер української літературної газети. Це був місячник літератури, мистецтва, критики, наукового і громадського життя. двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятому році у Брюсселі відбулося підписання політичного розділу Угоди про асоціацію Є С Україна. двадцять першого березня народились у тисяча вісімсот сімдесятому році Олександр Лотоцький, український письменник, член Центральної Ради, міністр сповідань. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Гандзюк Яків Григорович, видатний український військовий діяч. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році двадцять першого березня народився Олександр Миколайович Вертинський, видатний український естрадний артист, кіноактор, композитор, поет і співак, кумир естради першої половини ХХ століття. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році народився український письменник, голова Спілки письменників України Мушкетик Юрій Михайлович. Найвідоміші його твори «Гайдамаки», «Крапля крові». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році народилася українська письменниця, головний директор журналу «Соняшник» Леся Воронина. двадцять перше березня за календарем – Міжнародний день людини із синдромом Дауна. Традицію свята лялькарів всього світу відкрив день двадцять першого березня дві тисячі третього року. Саме з цього часу всіма професіоналами і шанувальниками театру ляльок святкується Міжнародний день лялькара. Міжнародний день боротьби за ліквідацію расової дискримінації відзначається щорічно двадцять першого березня. Також цього дня в усьому світі відзначають День лісу, підкреслюючи ту роль, яку відіграє ліс і лісове господарство в житті суспільства. Відзначати Міжнародний день лісу почали з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. двадцять перше березня – день весняного рівнодення, початок астрономічної весни. Цього дня наступає момент, коли тривалість дня і тривалість ночі стають рівними. У народі існує прикмета: якщо двадцять першого березня буде ясна погода, то це до теплого літа.